Клименко Ігор Володимирович. Звертається до вас журналіст. Журналіст одної редакції, є в мене і своя редакція, періодичне видання, газета. Сьогодні в 00:25 мене викрали поліцейські. Сказали, що я порушив комендантську годину. Дев'ять поліцейських в масках. Мене просто взяли, речі мої залишилися на вулиці, запихнули в автомобіль. Там мене душили два поліцейських і ще двоє держали мене руки і ноги. Я почав храпіти, вкрали в мене гроші, вкрали в мене телефон. Потім завезли мене на Нивки Баумана 4 в райвідділ. Там поліцейський, який мене там опрашував, заповняв цей протокол, на відео він є, не представлявся 4 години. Поліцейські, які стояли за те, що ти нарушив комендантську годину, чотири поліцейських в масках стояли біля мене, охороняли. А навіщо ж був їм на мій телефон? Для того, щоб скрити. Я займаюся розслідуванням корупційних схем, екологічними злочинами, допомагаю військовим. Але це нікому не потрібно, тому що я перейшов, видно, комусь дорогу. І хтось зробив заказ, заплатили поліції гроші, тому що інших пояснень нема. Заплатили їм гроші, щоб вони взяли мій телефон, якийсь предлог зробили, арештували мене, закрили. І забрали телефон, і там на якомусь кабінеті вони скачували з нього, розблокували і скачували з нього інформацію. Я не міг більше терпіти, ніхто не представлявся, я почувався дуже ганебно. Мені було дуже неприємно, що у нас так поліція працює. Нагло викрадає людей. Що я зробив? Я взяв нож і вскрив, ну, трохи порізав собі руку і сказав, прижав нож, кажу, далі буду різати. Кров капала. Вони всі перелякалися. Я їм дав пару хвилин, і вони пішли, і через 2 хвилини знайшли телефон, принесли, якого в них не було. Є відеодокази, в прямому ефірі це все було. Після цього я в прямому ефірі пальцем відкриваю телефон, бо він у мене відкривався пальцем. І що я бачу? Я бачу, що половина інформації, мої карточки, мої паролі, все було скачано працівниками поліції. А для чого? Для передачі третім особам. Невже у нас поліція так працює? Я до вас прийшов, кричу тут уже не одну годину, прошу вас, Клименко, міністр, вас підставляє Шумейко, начальник поліції Києва, тому що дозволяє своїм підлеглим викрадати людей, журналістів, які займаються розслідуванням корупції. І комусь дуже потрібні були матеріали справи своєї розслідування. І поліція відпрацювала на 5, майже, злила всю інформацію. Мене душили сьогодні ваші поліцейські, ви не реагуєте. 2 години десь стою, кричу, ніхто не виходить. Відреагуйте, будь ласка, не підставляйте президента. За таких дій ви підставляєте президента.